Не встиг купити комерцію в Парусі? Купи у Лайфі. Ваш бізнес хоче жити тут. Парус Девелопмент.
Вітаю! Це ZAXID.NET новини. Час підбити підсумки подій понеділка, двадцять четвертого липня. Далі розповімо вам про таке.
Не очистять своїх майданчиків вчасно, позбудуться роботи. ЛОДА обіцяє частково розірвати угоди з найбільшим перевізником сміття у Львові.
Забирали б набагато більше, та, як нарікають водії, не мають куди вивозити. Полігони беруть лише певний ліміт на день.
Старим трамваям нове життя. У Львові реконструювали вже п'ятий вагон.
Оновлений трамвай курсуватиме вулицями міста вже з початку серпня.
Львів матиме нову конституцію. Оновлений статут передбачатиме більший вплив громади на управління містом.
Львів'ян запрошують до обговорення нового статуту міста.
Північну прибирають, але повільно. Сміття з перезавантажувальної станції на вулиці Північній почали вивозити. За декілька місяців там накопичились відходи, які туди вивозили з міських контейнерних майданчиків. Станція належить одному з перевізників АВ Львів. Розвантажити її він мав ще до середини липня. Однак, як стверджують водії сміттєвозів, возити відходи не мають куди.
Як і на кожному полігоні, на Північній вже навіть є свої сортувальники. Збирають метал, пластик, папір.
Та все поподряд йде.
А є куди здавати?
А от його недалеко прийомка. Да.
Можна здати, так?
Да, можна здати.
Хоча насправді це не полігон, а лише місце, де сміття мало залишатися тимчасово. Сюди його привозили з міста, коли відходи з майданчиків не було куди вивозити. Таких станцій у Львові було три, кожна за певним перевізником. Дві з цих станцій вже прибрали повністю.
Проблемною залишається перевантажувальна станція «Північна», на яку вивозили тверді побутові відходи компанії «АВЕ Львів». За цей період часу компанія «АВЕ Львів» зменшила кількість твердих побутових відходів на цій перевантажувальній станції тільки на шістсот тонн.
Водночас на землі тут не менше шести тисяч тонн сміття. Відтоді, як вивезенням відходів почала займатися область, станцію «Північну» мали очистити спочатку до середини липня, тепер термін змінився до кінця місяця. А Львів тим часом отримало приписи від міської влади. Як його виконують, комісія з ратуші оглядає на місці.
Ми сьогодні бачили декілька машин, от прямо перед нами вивозила це сміття. І цей темп треба продовжувати, треба, щоб щоденно мінімум десять, рисочка двадцять машин вивозили те сміття, тоді протягом місяця, не швидше, цю, цю, це, цей бардак вдасться ліквідувати.
Нині АВЕ Львів в обласній адміністрації називають єдиним перевізником, який із вивезенням сміття не може впоратись. Та, як пояснюють водії, єдина причина у короткотермінових угодах з полігонами в області.
Сокаль вже вивезли все, що ліміт був, вже більше не приймають. Радехів так само, двісті тонн прийняли, більше не приймають. Ну куди возити?
Машини є, є чим возити, але що толку з того?
А за межі області ви не, не маєте де?
То, що нам дали, які точки, то ми возьмемо ті точки на тім полігоні.
Ну, я кажу, що не маєте.
Більше нема куди, все.
Якщо до першого серпня АВЕ Львів не прибере станції на вулиці Північній, їм обіцяють екологічні санкції, а також можливе часткове розірвання угод. Ірина Ващишин, Віталій Дорош, ZAXID.NET Новини.
З першого липня субсидії нарахували для майже ста трьох тисяч львівських родин. Допомогу призначили з травня, але у платіжках вона з'явилася лише тепер, бо фіскальна служба вчасно не надала потрібної інформації. Змінився і порядок призначення субсидій. Ті, хто подаватимуть документи з серпня, мають надати інформацію про доходи за два квартали минулого року і два перші цього, а не за попередній рік, як було раніше. Якщо одержувач має заборгованість за комунальні послуги понад два місяці, то субсидію на наступний термін не призначать. Лише у випадку, коли борг погасять або його реструктуризують. Період опалювального сезону для тих, хто використовує газ, розраховується з шістнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня. Також цього року передбачена монетизація субсидій для ощадливих споживачів.
Сума субсидії на газопостачання – це є не більше сто метрів кубічних зекономленого газу. Це є в грошовому еквіваленті шістсот дев'яносто п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. А вартість сто п'ятдесят кіловат електроенергії з розрахунку дев'яносто копійок – це є сто тридцять п'ять гривень.
П'ятий відновлений. У Львівелектротрансі продовжують ремонтувати старі трамваї. Вже на початку серпня на лінію випустять ще один повністю оновлений вагон. Нагадаю, що пілотний проект відновлення трамваїв та тролейбусів стартував ще два роки тому. За той час у місті оновили та осучаснили по чотири вагони.
Сьогодні на львівських дорогах курсує шістдесят п'ять трамваїв. Чи не усі вони потребують ремонту?
Дуже часто наші трамваї виходять з ладу. І трамвай – це і електрична машина, і фактично от не тільки трамвай від'їхав, а це кожна запчастина на трамваї від'їздила вже тридцять років.
Цей трамвай чекав свого часу вісім років. Сьогодні ж лише за три місяці він став новим та осучасненим. До того ж у ремонті використовували деталі українського виробництва. Це вже третій капітально відремонтований трамвай у цьому році.
Встановлення тонованого скла, повна заміна підлоги, заміна, можна казати, в салоні каркасів сидінь, м'якої частини сидінь, а також е- обігрів салону.
У цьому трамваї зроблять ще антикорозійне покриття та поставлять новий обігрів. Він споживатиме менше енергії. У Львівелектротрансі кажуть, вони максимально стараються покращити якість перевезення.
Це змінити систему керування – це мрія. Це просто мрія, яку треба, можливо, навіть цього року зробити. Це система керування така, як є на електронах.
А тим часом працівники продовжують працювати, адже потрібно встигнути до початку серпня на тоді запланований перший рейс відновленого трамвая.
Звичайно, що важливо.
Трамвай без того не може їхати навіть. Як воно може бути неважливо? Бачите, колеса і їде на тому.
У відновленому трамваї модернізують дизайн, будуть електронні вказівники маршрутів.
Це завершальний етап, вже ставляться поручні, потім сидіння і вже, вже буде скоро готовий.
А скільки ще орієнтовно потрібно часу?
Орієнтовно, ну, треба розібратися з кабіною водія, там все замі-, замінюють, там більш електрики трохи, більше в них роботи. А так, ну, я думаю, тиждень все, все буде, вже вийде.
Вартість ремонту цього трамвая шістсот п'ятдесят тисяч гривень, у той час, коли новий коштує двадцять дев'ять мільйонів. Відновленим вагонам пророкують ще принаймні тридцять років роботи. Марта Когут, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
двадцять чотири станції і сто сорок велосипедів. Стільки стоянок двоколісних за два роки встановила система громадського велопрокату. За минулий тиждень такі станції з'явились біля ринку «Південний», форуму «Львів», на вулиці Промисловій, біля будинку меблів, на площі Петрушевича та навпроти готелю «Гетьман». У компанії зазначають, аби забезпечити попит на оренду велосипедів, потрібно встановити щонайменше півтори сотні станцій прокату у кожному спальному районі міста. Користуватися прокатом можна одноразово. Півгодини обійдеться у п'ятдесят гривень, натомість, якщо купити абонемент на місяць за двісті п'ятдесят гривень, щодня півгодини будуть безкоштовними. За кожні наступні стягуватимуть чотири гривні. Порівняно з початком року, зареєстрованих користувачів побільшало вдвічі.
На сьогоднішній день у нас є вісім тисяч зареєстрованих користувачів, з них десять відсотків плюс-мінус це активні, ті, що купляють абонементи, тобто постійно, не постійно, але вони велосипедами користуються. Також десь порядку вісімдесят процентів, ну вісім-десять маю на увазі, це є туристи, тобто це з інших міст України, це є ті самі іноземці, поляки, тобто які мають цю систему в себе в країні.
На наступний рік ми запроектували дуже багато велодоріжок, не тільки як самостійні об'єкти, а й в рамках реконструкції вулиць.
Насолодитися краєвидом із Говерли, занурити руки в холодну гірську річку і побачити покинути часом замки. Усе це відтепер доступне і для людей з обмеженими можливостями. Команда «На трьох колесах» із Львівщини має для цього спеціальне спорядження. Цього року вже мали п'ять виїздів, до кінця літа планують ще кілька. Сьогодні ж група шукає волонтерів для мандрівок.
Мене звати Іван, мені двадцять років, і я народився з Д Ц П.
Іван Маслюк зі Львівщини багато подорожує. Іноді на спеціальному велосипеді, інколи на французькому візку «Ля Жюелет», який ідеально підходить для походів у гори. Хлопець уже встиг побувати у різних країнах світу та піднятися на Говерлу. Усе це завдяки друзям, які створили команду On Three Wheels. Тепер вони допомагають подорожувати іншим людям з інвалідністю.
Майже кожних вихідних ми вивозимо людей в різні точки Карпат, до водоспадів. Вже було чотири виїзди і ще плануємо зробити як мінімум вісім-десять.
Олег і Сашко створили команду у дві тисячі шістнадцятому році. Для подорожей влітку цьогоріч хлопці збирали гроші на спільнокошті і отриманих сорок п'ять тисяч потратять на спорядження для запланованих мандрівок. Такий похід не обійдеться без візка, який коштує кілька тисяч доларів. Це подарунок від мецената.
Садиться людина, підпирається колесо, блокується і просто йде. А побачивши цей візок, ми думаємо, вау, типу, крута ідея, типу, дуже легко на ньому і, і виштовхувати, і людині з інвалідністю їхати. І ми так запалилися десь глибоко в серці цією ідеєю, що ми хочемо розпочати такі рухи в Україні подорожей з людьми з інвалідністю.
Цього разу у подорож вперше вирушає Тоня. Разом із командою вона підніметься на гору Пікуй. Маршрут складатиме близько дев'яти кілометрів. Подорожувати із командою On Three Wheels їй порадила подруга.
Сьогодні насправді здійснюється одна з моїх мрій. У мене була мрія е, подивитися гори, побути там, саме на вершині, і тому це для мене дуже важливий такий сьогоднішній день.
До кінця сезону хлопці планують ще кілька таких подорожей. Потребують фізичної підтримки, тож шукають волонтерів.
У нас долучаються волонтери, але їх завжди не вистачає. Особливо не вистачає нас хлопців, які могли б фізично штовхати возик вгору.
Мирослава – голова фан-клубу команди «Волонтер». Бути волонтером їй подобається.
Намагаємося допомогти, але при цьому відпочиваємо самі, відпочиваємо, пробуємо від, так, щоб залучити і наших героїв.
Для того, щоб стати частиною команди, варто зайти на сайт або на сторінку на Фейсбуці. Хлопці кажуть, команда On Three Wheels здійснює мрії усіх, хто до них приєднується. Софія Трощук, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
Львів може стати першим містом України із модернізованим статутом територіальної громади. Такі зміни зумовлені постійним розвитком міста, участю активних громадян в управлінських процесах, а також збільшенням чисельності громади. Над новою конституцією міста впродовж року працювали депутати, науковці та громадські діячі. У статуті йдеться про розширення повноважень територіальної громади, права та обов'язки мешканців, способи для громадян долучатися до управління містом, а також гарантії прозорості дій влади. Тож львів'ян закликають долучатися до громадського обговорення статуту Львова. Проект уже є у вільному доступі на сайті міської ради. Свої пропозиції та зміни до статуту можна надсилати онлайн або ж приносити до територіальних ЦНАПів. Триватиме дискусія до одинадцятого вересня.
Було проведено понад десяток засідань і напрацьовано десять розділів проекту статуту. І, відповідно, зараз було прийнято рішення, щоб провести таке широке громадське обговорення, щоб всі бажаючі могли переглянути і подати свої якісь ідеї, пропозиції до підготовленого тексту статуту.
Це на цю годину все. Далі наші традиційні рубрики. Побачимося з вами.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Кожен із них пережив жахливий полон на Сході, але повернувся додому. Тепер зібралися разом, аби підтримати тих, хто досі перебуває у неволі. З'їхалися визволені із полону вояки із зовсім неочікуваної нагоди. Іконописець Лев Скоп скликав їх трохи помалювати ангелів. Це і арт-терапія, і можливість побути разом.
Тут йде таке, якби людина абсолютно відключається. Ну, якась в мене є методика, завжди результат дуже гарний, так? І ми вибираємо тільки ангелів. От ми в Києві робили ангелів вчора, ну, тиждень назад робили. І йде така цікава гра. От, ну, натурально результат буде, буває дуже гарний, коли світяться, жартують, сміються.
Богдан потрапив у полон після Іловайського котла. Його обміняли за кілька місяців, у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Каже, тримали їх у підвалі Донецької ес бе у, потім в комендатурі в Іловайську.
Там підвал – це колишнє бомбосховище, там були такі нари, ну, от як вони розраховані на бомбосховище, просто нари там, то, що було добре, ну, можливо, що ті, вода була в крані весь час, там, а так кормили там, буває, два рази в день, бувало через раз в день, бувало, ну, по-різному було.
Найгірше, каже, був психологічний тиск. І тих, хто зараз в полоні, можна підтримати такими акціями. Давати їм знати, що їх не забули.
Взагалі такі міроприємства, акції, тому що перебуваючи там, там люди надіються, чи їх пам'ятають вдома, тому що там може бути і різна інформація, яку психологічно говорять, що ви вже там нікому не потрібні, нікого вас про всі забули.
А допоки вояки малюють, для них співає соліст гурту «Орфей» Андрій Хавунка, теж активний волонтер.
Певно, тяжко потято в бою, а довкола мої браття.
Якщо то моя професія співати, то, то не тільки за гроші співати, а треба трошки ще й дарувати. Тим більше люди, які були в полоні, чесно кажучи, страшно подумати, що таке, навіть уявляти не хочеться.
На акцію підтримки прийшли родичі тих, хто досі у неволі. Мама Олександра Олійника, пані Тетяна, чекає сина уже два з половиною роки. Зараз він у Макіївській колонії. Зв'язку із ним нема, лише передає листи через Червоний Хрест.
Він ніколи нічого не каже, я живий, здоровий, в мене все нормально. Хоча я знаю, що ненормально, тому що він був ранений в голову, і ті осколки донині. Ви знаєте, вже так, так вже так тяжко стільки чекати і, і, і сидіти, тому що коли ще вони були в Донецьку, в ес бе у, то це ще їх на роботу брали. А зараз вони сидять як, Засуджені по камерах.
Цим родинам важливо знати, що вони не самі, тому і волонтери із групи «Патріот» влаштували таку акцію.
Ми стараємося їх підтримати якось морально, все-таки, тому що три роки полону, є і хлопці, які вже є три, три роки в полоні, це є дуже складно, складно їм е, триматись. У нас є теж такий задум, хочемо, щоб хлопці теж написали декілька слів. І ми передамо ті листи туди.
Полоненим.
Так.
У неволі в сепаратистів досі перебуває більше сотні наших вояків. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, ZAXID.NET Новини.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Потужний ноутбук на Intel Core ай сім процесорі всього за одинадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень у магазині ю бі сі. ю бі сі, Львів, Зелена одинадцять.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Золото Євро дві тисячі сімнадцять у стрільбі з пістолета поїде до Львова. На чемпіонаті, у якому бореться майже тисяча спортсменів сорока трьох країн Старого світу, український кульовик Павло Коростельов завоював золоту нагороду. Львів'янин здобув звитягу у сесії стрільби з пістолета на дистанції п'ятдесят метрів. Переможний результат Павла – двісті тридцять з половиною балів. На турнірі, що проходить в Баку, це вже друга медаль для України. Срібну нагороду змогла завоювати команда українців у складі Павла Коростельова, Віктора Банькіна та Олега Омельчука. Львівщина прийняла унікальний в Україні етап з раллі під назвою «Львівський стандарт». Його унікальність полягає в тому, що вперше за всі роки незалежності в одному етапі об'єднали дві найвідоміші ралійні серії – Кубок Лиманів та Кубок Карпат. У цих перегонах взяли участь понад сорок екіпажів.
Незвичайність цих перегонів полягає в об'єднанні двох дисциплін. Класичне ралі Кубок Карпат завжди відбувається в горах, в той час як учасники Кубка Лиманів вперше поміняють піски Одещини на Карпати.
То наша давня ідея з Віктором Шаповаловим зробити цікаву гонку, зробити інакший формат, який завжди був в Лиманах. Чому? Тому що зовсім інша траса, зовсім інше покриття і зовсім інший підход по забезпеченню безпеки на трасі.
Участь у ралі «Львівський стандарт» взяли команди, яким довелося вперше долати шлях з кам'янистим карпатським гравієм.
Новая трасса очень интересная. Вчера прописали ее. Быстрая, скользкая, такая трудовая. Есть небольшой участочек Медленный, глина, если пойдет дождь, будет тяжело там проехать. Вот, но будем стараться.
Перед початком заїздів екіпажі перевіряють і налаштовують автомобіль, готуючи його до понад стокілометрової траси.
Повністю все готується, колеса провіряються, тиск в шинах, двигун, трансмісія, щоб ніде потьоків масла не було. Ото є небезпечно, може загорітися.
В кожної команди свої амбіції, та не усіх чемпіонські. Багато учасників приїхали, щоб вдосконалити свої навички і отримати задоволення від перегонів.
Від сьогоднішніх перегонів ми перш за все хочемо емоції, от, ну, доїхати, ну і зберегти машину.
Екіпаж Mitsubishi Lancer у складі Руслана Топора та Марини Перової здобув перемогу на Кубку Лиманів. Переможцями Кубка Карпат стали Олександр Козлов та Олександр Островський на Subaru Impreza. У серпні на команди очікує наступний етап чемпіонату України ралі Буковина у Чернівцях. Богдан Опока, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось.
Фонд зелених технологій «Грінвіль» втілив у реальність найзатишніший двір у Львові з найкращою інфраструктурою. Забудовник подбав про здоровий та спортивний спосіб життя мешканців цього нового житлового кварталу. Євген, приміром, оцінив тренажерний зал просто неба.
Тут е, біля будинку, рядом, можна в будь-який час зайти сюди і потренуватися. Вони цікаві самі по собі. Тобто можна е, робити і на ноги, і на прес.
Втілення дитячої мрії про казку у власному дворі – це декілька ігрових локацій, якими можуть вільно користуватись діти по всій території житлового комплексу.
Є окрема зона для більш малесеньких діток, так як для мене це дуже добре. Є трошки для старших, є для підлітків, також є особисто для нас і тренажери, і футбольний майданчик.
Дуже зроблено для діток, дуже зручно. Як навіть дітки падають, якби ну не ранять собі ножки. Гарна травичка.
Над озелененням і благоустроєм двору працює команда ландшафтних дизайнерів та архітекторів.
І можемо впевненістю, з певністю сказати, що у Львові і навіть в Україні таких дворів не, немає. Тобто він не справді найкращий по забезпеченості повністю всією інфраструктурою.
Фонд зелених технологій «Грінвіль» дбає і про соціальну складову. На території комплексу встановили станції для прибирання за домашніми улюбленцями та баки для збору речей для малозабезпечених.
Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Квартири «Екодім». Якісні енергоефективні будинки. А відтепер ще й доступні літні ціни. Вигідно зараз, зручно завжди. «Екодім» двісті сорок сім нуль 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 сім.